Мої вітання. Пропоную підвести риску вівторка, одинадцятого лютого. Цього разу мої колеги розкажуть вам про таке. Народна самооборона. Ужгородці беруть приклад зі столичних майданівців. Водна загроза. Річка Пиня на Свалявщині підмиває підпірну стіну. Неприбутковий туризм. Тепла зима на Закарпатті дається взнаки. Економія на енергоносіях. У школах, ФАПах і садочках Іршавщини замінили вікна і двері. Горе-переїзд. У Сваляві через потяги люди запізнюються на роботу. Кризовий стан. Психіатри і психологи трьох країн провели прес-конференцію. Фестивальний бум. Рік коня на Закарпатті буде рекордним за кількістю заходів. Прокуратура та міліція в один голос погрожують активістам жорсткішими покараннями, якщо мітингувальники не виконають умови другого закону про амністію. У прокуратурі підкреслили, що протестувальники повинні звільнити всі зайняті під час акцій протесту будівлі або приміщення органів державної влади та місцевого самоврядування. Крім того, вони мають розблокувати транспортні комунікації на вулиці Грушевського в Києві та інші вулиці в усіх населених пунктах України. Однак ця вимога не стосується тих місць, на яких відбуваються мирні акції протесту. Головний прокурор Київщини нагадав, що закон визначив п'ятнадцять днів для того, аби нормалізувати ситуацію в країні і почати процедуру амністії. У свою чергу в ем ве ес також заявили, що в разі його невиконання розслідуватимуть справи проти затриманих активістів у повному обсязі. У Європейському Союзі вирішили поки не вводити санкції проти української влади, але обіцяють діяти швидко в разі погіршення ситуації. Про це, як повідомляє Інтерфакс Україна, після засідання Ради Є С журналістам розповів міністр закордонних справ Литви. За його словами, єдиним виходом із ситуації є діалог, який Є С заохочує. Раніше глава зовнішньополітичної служби Є С Кетрін Ештон заявила, що Європейський Союз готовий допомогти вирішенню кризи в Україні, в тому числі й фінансово підтримати реформи, але попереджає, що в умовах загострення конфлікту може ввести санкції. У Закарпатській обласній раді відбулася зустріч керівництва ради з представниками парламенту Словацької Республіки та очільниками громадських організацій сусідньої країни. Насамперед словацьких партнерів цікавила ситуація в нашій країні, зокрема шлях, який обере Україна. Адже свого часу Словаччина отримала європейський шанс, і сусіди хочуть, аби і наша держава мала таку ж перспективу. Словацькі делегати запевнили, що Є С має перш за все дати сигнал продемократичним силам в Україні. В свою чергу голова обласної ради Іван Балога зазначив, що краяни очікують дієвої допомоги від країн Євросоюзу. За його словами, нагальними питаннями в суспільстві є зміна Конституції та повернення до європейського вектору шляху. Нині влада не бажає йти на поступки. Європа може дати сигнали, в тому числі впровадженням безвізового режиму для українців, запевнив Іван Балога.
Загони народної самооборони на зразок охорони Київського майдану створюють у багатьох областях України. За даними опозиції, їх сформували уже в більш як десятьох регіонах. Не виняток і Закарпаття. Реєстрація організації як юридичної особи триває, як і процес легалізації діяльності загону згідно із законом України про народну самооборону. Хоча підготовку бійців фактично проводять уже. Олена Смерека продовжить.
Загін народної самооборони Ужгорода створили ще на першому засіданні Народної ради Ужгорода. Сформована робоча група обговорила найважливіші аспекти, і вже восьмого лютого відбулася перша зустріч майбутніх членів самооборони.
Перше зібрання було присвячено тому, що ми просто познайомилися. Кожен розказав про себе свою кратку біографію, для того, щоб в наших рядах не було неадекватних людей, ми мали знати, які це люди. З нами провів інструктаж поважна людина, він бувший підполковник ем ве ес, зараз він є гірським інструктором.
Учасникам заходу продемонстрували прийоми медичної допомоги, зокрема, як розташувати людину до приїзду швидкої, як її правильно переносити, аби не зашкодити, розповіли про спілкування з правоохоронцями і роз'яснили межі застосування сили, як крайньої необхідності. В подальшому планують проводити тренування регулярно.
Будемо проводити навчання, ну, за таким же принципом, як це діяло в Києві. У мене, наприклад, є особистий досвід е, участі у самообороні в сьомій сотні Київського Майдану. Там ми щоночі проводили тренування, як, е, і як виявляти людей, ну, підозрілих, можливих провокаторів або людей, які себе неадекватно ведуть.
Збройним формуванням, як поспішають заявляти правоохоронці, активісти себе не вважають, хоч і готові в разі необхідності захищати громадський порядок. Кажуть, згідно із законом, це обов'язок кожного громадянина, який є свідком злочину, незалежно від того, чи є він членом загону самооборони. Політологи ж кажуть, за певних умов таке політичне рішення може неабияк стати в пригоді.
Якщо е, загнаний у кут глухий Янукович оголосить, наприклад, про розпуск Верховної Ради, абсолютно неправовий акт, нелегально під прикриттям, наприклад, української міліції зайде російський спецназ, це буде зовсім інша ситуація. Да? І зовсім інша е, буде роль оцих загонів народної оборони.
Заява про формування всеукраїнської структури самооборони Майдану опозиція розповсюдила сьомого лютого. Координуватиме свої дії нове формування зі штабом національного опору.
На річках Закарпаття різко піднявся рівень води. Наш край готується до паводку. Виною всьому тепла погода і дощ, який йде упродовж останніх двох діб. На високогір'ї мокрий сніг. У нижніх течіях Боржави та Латориці вода піднялася вже майже на півтора метра. Синоптики оголосили штормове попередження. У Закарпатському гідрометцентрі кажуть, упродовж дня рівні води на річках зростуть ще майже на один метр.
Наслідки негоди відчувають жителі свалявського села Рудниківка. Тут от-от розвалиться підпірна стінка, яка утримує від обвалу місцеву дорогу. Адже річка Пиня поступово її підмиває. Через тривалі опади рівень води в ріці піднявся більш ніж на пів метра. Якщо опади триватимуть і надалі, дорогу може просто розмити.
Зазвичай не надто стрімка та бурхлива річка Пиня в період затяжних дощів перетворюється на загрозливий потік, який може створити чималі проблеми місцевим. Буквально за одну ніч річка Піня піднялась більш ніж на пів метра. Найбільша небезпека такого підняття в тому, що течія поступово підмиває підпірну стінку. Ще кілька таких повеней, і вода може просто вилитись на дорогу. Підходити до берега, який в цьому місці фактично висить у повітрі, місцеві не радять. Знизу кам'яну основу підпірної стінки вже давно зруйнувала течія.
Йде руйнування знизу, тому що то вже давно ремонти не проводилися, йде руйнування знизу і де, деякий час перейде, і стінка може ся ввалити і впасти в ріку, і може впасти в ріку також і частина дороги.
Підпірна стінка, яка утримує річку в руслі, поступово сповзає в воду. Кам'яну конструкцію вже давно час укріпляти. Та дорожні служби, які відповідають за ці роботи, укріплювати береги дороги районного значення чомусь не поспішають.
Ну, вже декілька років не було, не проводиться ремонт підпірних стінок по, по захисних берегах річки. І на сьогоднішній день,
Після останньої великої повені, коли вода залила дорогу, минуло вже чотири роки. Після останньої великої повені, коли вода залила дорогу, минуло вже чотири роки. Для того, аби убезпечити свої будинки, селяни самі будували берегоукріплення.
коли були сісі паводки, тоді було, була проведена робота і були біля тих жилих будинків, які руйнувалися, були встановлені опірні стінки, і вони тепер вже застраховані від паводків. Люди самі, ай. Просто матеріали виділяли, а люди самі ремонтували опірні стінки біля жилих будинків.
Якщо опади триватимуть і вода знову вийде з берегів, дорогу може просто змити, і тоді кілька свалявських сіл залишаться без сполучення.
Дощ на Закарпатті – мінус туристичному бізнесу. Незимова погода завдала чималих збитків зимовому туризму всієї області. На найвищих точках краю приїжджих обмаль. Власники садиб нарікають, що востаннє приймали гостей ще на Новий рік. Метеорологи запевняють, до кінця тижня буде тепло, тож Карпати без снігу, а туристи без розваг.
Зимовий туризм на Закарпатті – перше, що приваблює гостей та приносить прибуток гірським місцинам. Вишка – село, куди приїжджають на рік тисячі людей з різних куточків світу, аби спуститись на лижах чи сноуборді з найвищої точки Красії. Однак цьогоріч в селі тихо, підйомники працюють на вимогу, а кімнати в садибах та гірськолижних базах пустують та не опалюють. Пан Павло, власник садиби у Вишці, готувався до сезону цілий рік, все облаштував та вкладав кошти в комфорт. Зараз, каже, погода зруйнувала всі сподівання на хороший заробіток.
Багато власників садиб взяли кредити і в надії на те, що ми відпрацюємо це, готувалися, готували садиби, готували номера. Ну, на жаль, так сталося, що не від нас залежить ця проблема. Погода, вона розставила свої акценти і Як кажуть власники садиб, зараз в роздумах, що більше уваги, напевно, треба звертати на літній туризм.
Переживають через природну аномалію самі туристи, бо вже давно не пам'ятають такої теплої зими в Карпатах. Сніг випав тільки високо в горах, куди людська нога не ступає, а там, де можна покататись, білим килимом і не пахне. І хоча в горах не мінусові температури, штучного снігу трошки надуло, аби гості не дарма долали такі далекі дороги.
Тут дощ іде, вчора йшов і сьогодні зранку йшов дощ. Але дощ, дощам нас не злякаєш. Десь в годині десятій, одинадцятій дощ перестався, та й катаємося.
Якщо вже приїхали, то назад дороги немає, розповідають хлопці з Києва. Вони також приїхали в вишку на лижі, однак через відсутність снігу довелось насолоджуватися місцевими чанами. Їм подобається, мовляв, це екзотика для людей з великих міст, гостюватимуть тут, чекатимуть на сніг до останнього.
Якщо вже приїхали відпочивати, то вже розчаровуватись пізно, треба відпочивати. А відпочити тут є де. Чани – це взагалі дуже класний відпочинок. Ми вперше спробували в тому році і тепер не можемо навіть в цьому відказати. Тобто кожен рік приїжджаємо, починаємо свій відпочинок з чанів.
Пан Федір облаштував чани у своїй садибі. Розповідає, що заробітків цьогоріч справді мало, якби не водні процедури та цікавинки села, люди б роз'їжджалися по домівках. І близько двадцяти господарств залишилися б зовсім без заробітку, а приймати туристів тут чи не єдиний спосіб заробити на хліб.
З минулим роком то п'ятдесят процентів з цього, що ми в прошлому році зробили. Дуже тяжке становище. Ну, потихеньку. Каже, Бога молити, здоров'я просити.
Чекати на морозяну погоду чи ні – справа кожного. Однак метеорологи запевняють, ближчим часом на Закарпатті йтимуть дощі, а потепління сягне дванадцяти градусів.
Преимущественно эти осадки будут в виде дождя даже в предгорных и горных районах. Почему? Потому что температуры эм, э, в пределах, э, по крайней мере для равнины, максимальной температуры, пока четыре-шесть, потом повышение пять-семь, к десятому-двенадцатому числу, э, возможно, температура повысится до десяти градусов тепла.
Якою погода буде вже навесні, поки невідомо, однак зиму на Великоберезнянщині вже назвали втраченим сезоном. Туристи надій не втрачають, однак сніг, як то кажуть, навпаки, ще за горами.
Це ще не все, чим ми хотіли з вами поділитися, отож дивіться далі про таке. Горе-переїзд. У Сваляві через потяги люди запізнюються на роботу. Кризовий стан. Психіатри і психологи трьох країн провели прес-конференцію. Фестивальний бум. Рік коня на Закарпатті буде рекордним за кількістю заходів. Школи, садочки та ФАПи на Іршавщині, в яких довго не могли зекономити на електроенергії, вже цієї зими відчутно знизили витрати на енергоносії. Все тому, що в цих закладах замінили вікна та двері. Щоправда, не за державний кошт, а за спонсорську допомогу.
Учні та керівництво школи у Підгірному донедавна заздалегідь готувалися до зими. І якщо перші одягалися тепліше, аби не змерзнути, то дирекція затягала пасок, щоб розрахуватися за енергоносії. Економити б не змогли і надалі, якби не програма співпраці спонсорів з місцевими громадами.
Дуже велика робота проводиться депутатами від обласної ради. Оксана Анатоліївна Балога. Віктор Іванович Балога нам допомагає, депутат Верховної Ради, по Д Н З, по ФАПам. Колосальна робота проводиться ними по заміні вікон. І зараз вже будуть підрахунки і по навчальним закладам, і по Д Н З, і по ФАПам, що вдалося зекономити і за їхню допомогу. Спонсорська допомога, я думаю, тут за останні два-три роки навіть більше, як державна.
Замінити всі вікна в цій школі не змогли, позаяк об'єкт досить великий. Решту мали б зробити за рахунок районного бюджету, в якому три мільйони гривень було передбачено саме на заміну вікон. Та в оперативності робіт виникають сумніви, кажуть учителі, які заміни дахового покриття чекали роками.
Дві третини замінено, ще залишилося нам замінити п'ятнадцять вікон. Ми дуже сподіваємося, що у дві тисячі чотирнадцятому році ці вікна будуть замінені.
Нові енергозберігаючі вікна встановили і в інших закладах освіти та медицини в селах по сусідству. Це, як стверджують працівники установ, не тільки покращило умови праці, а й зменшило витрати на опалення, що в гірській місцевості досить актуально.
Значна допомога, бо то все ми говоримо про десятки тисяч гривень.
За цьогорічним бюджетом освіта та медицина залишилися поза увагою держави, а це аж ніяк не сприятиме покращенню умов у закладах, якщо не долучатимуться меценати.
Минулого тижня ми повідомляли про те, що з балконів на площі Петефі в Ужгороді знову почала обвалюватись штукатурка. Нагадаю, торік власники із міською радою не змогли дійти згоди, адже комунальне підприємство зажадало оплати саме від ужгородців з подальшим списанням квартплати за утримання будинку. Після чергового інциденту у міській раді журналістів М-студіо запевнили, що заходи убезпечення людей від травматизму вжили. Переговори про ремонт ідуть. Що ж завадить потрапити під уламки, бачила Олена Смерека.
На сьогодні та штукатурка, яка відвалилася в історичній частині місця, дано завдання, моє доручення ЖЕКу номер чотири, і залучилася спецтехніка. Саме сьогодні були виконані роботи, які убезпечили від можливих подальших руйнувань даного будинку.
Це інтерв'ю заступник Віктора Погорєлова давав у п'ятницю сьомого лютого. А ось так виглядає славнозвісний балкон сьогодні, одинадцятого лютого. Ділянка під небезпечною частиною обгороджена всього-навсього захисною стрічкою. Які саме дії проводили за чотири робочі дні достеменно невідомо, втім зовнішній стан балкона не надто змінився. Якщо його нижню частину таки оббили, то боковини далі нависають і обвалюються.
Тому що вчора уламок я бачила десь тут, де ми стоїмо, тобто за межами цієї стрічки. Повністю захистити може тільки ремонт.
Щодо інших балконів на Петефі, де також обвалюється штукатурка, жодних заходів вжито не було. Тим часом обгороджена стрічкою частина тротуару спричиняє для мешканців чималі незручності, особливо якщо поруч припарковані автівки. От надійним такий захист люди аж ніяк не вважають.
Ленточка, вона може захистити від тих уламків, які падають?
Ні, не може.
Чому?
Тому що не може.
А що робити треба з балконом?
Треба почистити балкон.
Нагадаємо, ціна питання про людську безпеку – п'ять тисяч гривень з кожного власника, які, на думку міської влади, вони повинні і можуть сплатити на рахунок комунального підприємства.
На той час була розміщена на балконах реклама, рекламоносій. Люди за це отримували кошти, тому було розуміння. На сьогодні реклама знята з балкону, але ремонт не відбувся.
Ціна білборда в центральній частині міста від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень на місяць, в залежності від розміру. Що такий заробіток міг би, а головне мав би покрити витрати, колишній член виконавчого комітету Олександр Волосянський має сумніви.
Для сім'ї, простої сім'ї, яка має заробіток одна людина від тисячі до тисячі п'ятисот гривень, це дуже величезна сума для бюджету сім'ї – п'ять тисяч гривень. І, і я думаю, що мерія мала би виділити, мала би побачити цю проблему і виділити гроші на ремонт цього балкону аварійного, щоб мені або іншим мешканцям міста цей балкон не падав на голову, каміння з нього і не рушився він.
Чоловік каже, вимоги чи то пак пропозиції щодо участі мешканців у ремонті з точки зору закону під великим знаком питання. Заручниками конфлікту в трикутнику комунальники, міськрада, власники стали вже кілька тисяч ужгородців, які щодня проходять під аварійними балконами і ризикують стати жертвою уламків.
Коли нарешті побудують альтернативний залізничний переїзд при в'їзді у Сваляву? Це питання цікавить кожного, хто хоча б раз стояв тут в кількакілометровому заторі. Нерідко водії змушені чекати по півгодини, а то й більше. Люди скаржаться, через вимушену зупинку вони нерідко запізнюються на роботу. З Міністерства транспорту, куди вже неодноразово звертались місцеві, приходять лише відписки. Світлана Комлєва дізнавалася подробиці.
Свалявський залізничний переїзд – місце відоме вже далеко за межами населеного пункту. Затори, які тут час від часу утворюються, паралізують все місто. Місцеві не можуть вчасно потрапити на роботу. Приїжджі обурюються і розвертають свої автівки.
Поїзда пасажирські, електрички проїжджають, такі поїзда грузові, та постійно закритий переїзд. Всі ся жалують, якщо стоять тут.
Очередь растянется на, на два километра.
Давайте те саме будуйте, рішайте те саме місце, як у Мукачеві, щоб не було задержки. Є черга велика, від аж до заправки є.
Якщо місцеві водії більш-менш орієнтуються, в який час переїзд зазвичай закритий, то гості міста, а це переважно відпочивальники свалявських санаторіїв, дивуються, чому цю проблему тут не вирішують.
Свого роду візитна картка Свалява, у нас же багато санаторно-курортний комплекс, у нас тут є багато туристів всієї України. А це іноді переїзд нам затримує нас не менше десять-п'ятнадцять хвилин, а то я вже декілька разів п'ятдесят хвилин стояв на цьому переїзді. Представляєте, яка пробка виходить? Машини стоять, коли закрили, то стояли три кілометри машини вліво, паралізована була пів Сваляви. Через те, що, а тільки через те, що був товарняк, і його хвіст, тобто останній поїзд, ось зупинився тут. І п'ятдесят хвилин люди всі чекали в жарі. Тепер хоч можна чекати, але в жарі всі чекали.
Чому з'явилась така проблема, місцеві пояснюють так. При будівництві залізниці не врахували, що потік автотранспорту настільки збільшиться. Питання будівництва альтернативного переїзду тут піднімали вже неодноразово. Перший варіант – побудувати естакадну дорогу відкинули відразу. В цьому випадку довелося б зносити магазини та житлові будинки. Інший варіант назвали більш-менш прийнятним.
Після того ми розробили проект набагато дешевший, Два кілометри сюди вверх, естакадна дорога через желізну дорогу з виходом, то була велика розгрузка транспорту. Але тоді не було фінансування.
Два роки тому пролунала ще одна пропозиція – як розвантажити переїзд – прокласти тунель для легкового транспорту.
Ми направили листа в Міністерство шляхів, ну, відповідно, отримали, тобто отримали відповідь, що ця дорога має стратегічне значення, її зупинити не можна на, там на декілька днів. Е, дуже багато коштів, навіть не вказали, яку суму. В общем, міністерство зарубало, каже, ні в яку.
Кількакілометрові транспортні черги відштовхують відпочивальників та створюють чимало проблем місцевим. Та, судячи з вище сказаного, на вирішення проблеми в найближчий час розраховувати також не доводиться.
Як побороти кризовий стан? Психологи і психотерапевти з трьох країн розповіли, чим і як допомогти дітям і дорослим, які потрапили в складну психологічну ситуацію. В Ужгороді вони провели прес-конференцію, аби поділитися міжнародним досвідом. Як діятимуть медичні служби у разі надзвичайних ситуацій, чим можуть допомогти релігійні організації у боротьбі з психологічною кризою, дізнавалися мої колеги.
Землетруси, паводки, повінь чи війна стають причиною не тільки фізичних травм, а й стресу, тривоги чи навіть психічних розладів. Аби уникнути негативних наслідків, психіатри трьох держав об'єднались. Прикордонне співробітництво для попередження та ліквідації надзвичайних психіатричних кризових ситуацій. Проект під такою назвою започаткували країни-сусідки Угорщина, Румунія та Україна.
Ми об'єдналися на професійному рівні, психіатри і психологи трьох країн, для того, аби у виникненні такої надзвичайної ситуації ми могли допомагати один одному у наданні психологічної, психіатричної допомоги населенню. Цей проект працює з літа, ми вже півроку працює. Ми зустрічалися, декілька зустрічей у нас вже було.
За останні роки кризові ситуації дійсно таки дали про себе знати. Спостерігається зростання кількості психогенно зумовлених психічних розладів. Відтак психіатри трьох країн бачать необхідність онлайн-допомоги на місцях природних катаклізмів.
Рік тому в Румунії був досить серйозний землетрус. На жаль, мушу констатувати той факт, що в країні не було такої служби, щоб допомагала психологічно. А як показує статистика, потреба є. Як ми будемо працювати, чіткий план розробляється, але з часу дії нашого проекту, на щастя, таких ситуацій не виникало.
На жаль, рік тому можливості надати такого роду допомоги не було, та вже на сьогодні транскордонні мобільні центри психіатрів та інших фахівців на поготові. Згадали присутні і сьогоднішню нестабільну ситуацію в Україні.
Elbizonytalanító élethelyzet, ami egyébként bizonytalanságot,
Звичайно, багато чого відбулося. Ця ситуація нестабільна, тому для когось може і бути важкою для сприйняття.
elbizonytalanodást eredményezhet, az mind-mind olyan szituáció, amit adott esetben érdemes kezelni.
Для когось викликає тривогу, страх та паніку, але все це індивідуально.
Ви праві в тому відношенні, що так чи інакше це е, збільшує напруження у суспільстві, безумовно. Рівень тривоги зростає.
Кажуть, на Закарпатті кризової ситуації наразі не помічають, та тим не менше радять жителям відволікатись від напружених новин хоча б прогулянкою на свіжому повітрі.
У стресових ситуаціях також варто розібратись з думками, вирішити для себе, які є виходи з становища, продумати і обрати правильний шлях.
Előrebocsátanám, hogy én nem vagyok pszichiáter. Én csak annak a cégnek vagyok a vezetője, aki ezt a projektet Magyarországon, magyar partnerként megvalósítja.
Ні в якому разі не нагнітати себе поганими думками, а вірити в краще.
A krízishelyzetek elkerülésével kapcsolatban azonban van egy véleményem.
Лікарі кажуть, загальна мета проекту – дати спеціалістам краще вивчити можливості кожного та підтримати один одного в екстрених випадках. Закарпатці, звісно, таку ідею підтримують і, в свою чергу, діляться своїми методами боротьби в стресових ситуаціях.
Багато в мене стресових таких буває ситуаціях. В школі працюєш, то діти нервують, але коли подивишся на їхні обличчя, особливо коли підійде така гарна дівчинка і тобі посміхнеться, то весь стрес зникає.
Елементарно. Щось солоденьке, щось сюди, щось для душі зробив, щось приятне для людей, щось для себе, і зразу настроєння піднялось.
Найфестивальніший на Закарпатті. Саме так назвали рік коня ужгородські активісти і організатори різних атракцій, адже він стане рекордним за кількістю проведення масових заходів. Розваг для жителів і гостей області вистачатиме. Найближчі з них у День Валентина на Театральній, палачинта, регата та ще багато сюрпризів. Для молоді в області традиційно влаштують і студентську республіку. Про інтригуючі нові фестивалі і флешмоби на Закарпатті далі Ірина Ващук.
Закарпаття віддавна славиться своїми фестивалями та розважальними заходами, подивитися на які приїжджають туристи із цілої України та країн-сусідів. Цьогоріч тільки в Ужгороді відбудеться близько десяти масштабних свят різної тематики, а від флешмобів, розпродажів, конкурсів та фестивалів.
Адже відомо, що це таке свято, коли День Валентина.
Новинками для Ужгорода буде ярд-сейл, присвячений Дню Валентина.
І в рамках цієї ярмарки ми вже проводили торгову.
На площі Театральній закохані зможуть придбати, обмінятися виробами хендмейду і навчитися робити щось власними руками.
Якщо ярмарок хендмейду, саме таких якихось виробів, які можна купити і подарувати в якості подарунка на День Валентина своїй коханій людині. Тобто я думаю, що у нас в Ужгороді є багато таких людей, які роблять дуже цікаві речі.
Крім того, організатори заходів розповіли, що з традиційних фестивалів на краян чекає Масляна, регата на Ужі, фестиваль студентських талантів та інші цікавинки, ідеї яких поки вдосконалюються. Уже на вихідних на ужгородців чекають місцеві Олімпійські ігри на святі Палачинти.
Будуть різні веселі змагання за участю тих же млинців, тих же палачинт, палачинтовок. Ми так плануємо якісь веселі, я думаю, що ви пам'ятаєте, ми колись робили веселі Олімпійські ігри на перше квітня. І ось в такому плані ми вирішили зараз зробити два дня розважальної програми.
А от покрасуватися сукнями, оригінальними вбраннями і зачісками цьогоріч дівчатам не доведеться.
Адже відомо, що це таке свято, коли
Парад наречених узяв перерву. Ініціатори свята кажуть, попередній шостий фестиваль дещо критикували глядачі, тож його необхідно доопрацювати.
позиція краще анонсувати в останній день, щоб він відбувся дійсно якісно.
Крім того, він виявився збитковим.
Було дуже багато таких відгуків про нього, що Парад наречених перетворився на карнавал. Ну, були такі негативні відгуки, їх було досить багато. І е, нам, е, ми все-таки зрозуміли, що для того, щоб розвиватися далі, щоб робити його цікавим і е, видовищним, потрібні чималі кошти.
Взагалі, дві тисячі чотирнадцятий рік обласний центр святкуватиме від останніх днів зими аж до осені. Організатори пообіцяли, що фести проходитимуть щомісяця.
Змагання до дати. Щороку для воїнів-афганців кіокушинкан-каратисти проводять турнір. Цього разу на базі тринадцятої школи спортсмени також показали свою майстерність і присвятили змагання двадцять п'ятій річниці виведення військ із Афганістану. Чому мукачівський турнір став традиційним і з якими емоціями відвідують його самі афганці? Дивіться далі в сюжеті.
Такі сильні і мужні в цей час вони завжди з сумом згадують ті події, що відбувалися в Афганістані. Ідея поєднати щорічну подію з змаганнями з кіокушин карате виникла п'ять років тому і знайшла підтримку.
Особливість змагань, які проводяться в цей період у місті Мукачеві, та й не тільки, і по Закарпатській області, та по всій Україні, вони ознаменовані тим, що ми відзначаємо в цьому році двадцять п'яту річницю виведення військ з Афганістану. А п'ятнадцятого лютого ми відзначаємо, власне, цю дату і, крім того, вшановуємо пам'ять всіх, які воювали на території інших держав.
Серед чималої кількості заходів, яку зазвичай відвідують в цей час воїни-афганці, і вагоме місце займає саме турнір з кіокушин карате. Радіють, коли бачать майбутнє покоління таким спортивним та завзятим.
Це є зв'язок поколінь, зв'язок покоління учасників афганської війни, зв'язок молодого покоління. Це є якраз то патріотичне духовне виховання нашої молоді. Це ми передаємо, як нам колись передавали ветерани вітчизняної війни. Ми були тоді молодим поколінням, так ми передаємо свої настанови, щоб у нас було мирне небо, так ми передаємо молодому поколінню. І саме в таких турнірах є зв'язок нашого покоління, ветеранів афганської війни і молодого покоління.
Василь Суверда також додав, добре, що ці спортсмени застосовують свої навики тільки на турнірах і для підтримки здорового способу життя. Під час змагання діти навіть не проводили поєдинки, а просто показували техніку.
Это у нас сегодня турнир проходит именно по ката. Ката – это формальная техника, это не поединки. Поэтому как, таких, как таковых возрастных категорий, категорий нету. Только будет учитываться поясовая градация, то есть уровень мастерства спортсменов. Вот. И согласно этим поясовой градации были сформированы команды.
Турнір проходив в двох категоріях – командне ката та особисте ката. Спортсмени зізналися, виступати в командному ката не так вже й просто, адже помилки завжди помітніші. Та й з завданням упоралися всі, тому дітям за сумлінність вручили медалі та грамоти, а гостям воїнам-афганцям – подарунки.
Якими подіями порадують мої колеги вас у середу, дивіться далі.
Туристичне бездоріжжя. Автошляхи Свалявщини не без ям. Мисливська нарада. У Виноградові знайшли скажену лисицю. Доля ялинки. Ужгородська зелена красуня дотепер на площі Театральній. На завершення випуску бажаю вам приємних новин і гарного настрою. Хай щастить і побачимось.